Всім привіт! Знаходжусь зараз в Польщі. Сьогодні маю біг на 10 кілометрів в місті Łódź. І якраз приїхав трохи раніше, щоб зняти саме місто. Так що не переключаємось і дивимось, буде цікаво. І почну я з палацу Хербста. Зараз бачите, напротив будинок такий цегляний, це колись була фабрика, а зараз там проживають люди. Ну, сподіваюся, ще там попаду. Трохи засвічує сонце, знімаю вже на новий телефон. Має бути ще краща якість. І буду потроху показувати музей, сам палац. Бачите, різні фотографії, як виглядало місто. Є навіть відео. І буду йти в наступний. І тут вже історія родини. Палац належав Вільгельму Хербсту. Він одружився з Матильдою Шайблер, яка була дочкою директора фабрики. Як там? Кароль Вільгельм Шайблер. Це він на фотографії. І зараз покажу, як виглядав палац, як був побудований. Він був збудований як весільний подарунок. І забув сказати, Вільям Хербст працював директором фабрики і одружився на дочці власника. Ось так цікаво виглядає. Тут ще буде картина галерея. Платити треба окремо за вхід 15 злотих. А сюди вхід до палацу 20. Зараз буду показувати їдальню. Це було все відтворене, оригінальні меблі під час війни були вивезені, вкрадені, але дуже гарно відтворено. Все так скрипить. Бачите, серванти. Дуже все гарно. Просто неймовірна краса. Сподіваюсь, вже якість набагато краща, бо раніше було 108 пікселів на телефоні, а зараз 200. Так що має бути набагато краща якість. Але подивіться, наскільки все гарно. Дуже гарно. І багато так світло.
Наступне це салон орієнтальний. Бачите, якісь такі статуетки, вази. І ось так виглядає кабінет. Бачите, такий стол масивний. Ну, скажу чесно, мені подобається. А це вже прочитав, це дзеркальна кімната. Бачите, багато, чотири великі дзеркала, але виглядає просто неймовірно. Дуже гарно. І це виходить середній салон, середня кімната. Тут трошки менше світла, але дуже, мені так здається, що вишукано. І зараз буде кімната мисливська. Бачите, там рушниці стоїть, кілька книжок видно, тут грали в карти, випивали трохи. І бачите, такі встроєні шафи. Але мені подобається. І, до речі, з дерева зроблений такий гарний потолок. Подимаюсь на другий поверх. А в мене скільки було планів сьогодні показати. Я так бачу, що прийдеться на 2-3 рази розтягувати. Ну, тут уже більше такі спальні, вже більш сучасні, бачите, там ванна кімната, уживальна, ванна, умивальник, якісь такі невеличкі комоди і шафа. З другого боку це гостьова кімната. Бачите, там пише футра, як зберігались колись, і такі два ліжка. І це виходить спальня пані, спальня дружини. Може, спали окремо, але написано, що спальня дружини.
Як добре перевожу, то це виходить кімната жіноча. Жіноча кімната. Дуже гарно відреставровано. І навіть так, як знаходишся тут, то не скажеш, що це все відреставровано. Ось в кожній кімнаті такий стендік. Покой старшої пані. Як докладно перевести, кімната старшої жінки. Зараз знаходжуся в кімнаті, називається будуар. Хто може знає, то скажіть, що це за кімната, бо я в таких назвах не дуже. Я люблю дивитись, але назв не знаю. Будуар. Зараз даже покажу, як пишеться. Зараз воно настроїться. Бачите, будуар. Знаходжуся зараз в бібліотеці, але якось маловато книжок. Це більше подібне до кабінету. Може, просто не знайшли. Ось така ще гарна картина. І тут такий родинна кімната. Тут чай, наверное, попивали, піаніно і відпочивали. І я так зрозумів, остання кімната — це кімната чоловіка. Якось мені здається, тут набагато менше речей, як в жіночій кімнаті. Ну так, все так строго, те, що тільки потрібно. Зараз покажу, як виглядає трохи зовні палац. Будемо зараз двигатись в картинну галерею і в оранжерею, і також в сад. Має бути дуже гарно. І ось в такому будинку знаходиться картинна галерея. Десь до 300 картин з усієї Європи. При вході зразу перевіряють білети. Тут такий стоїть ось кінь. Супер.
І зараз буду заходити дивитись картини. Ну і так виглядає, як звичайна картина галерея. Стараюсь так знімати, щоб менше людей попадало в кадр. Бачите, є більші, менші. Це я так зрозумів щось Наполеон, наверное, да? Так, то перед тим був Наполеон на коні. Що такий вузький прохід. Цікаво, чи двохповерховий, чи ні. І тут вже такі більші картини. І мені здається, це остання зала. Такі ось трохи розмазані картини. І бачу, ще невеличка кімнатка там є. Ще треба подивитися, що там знаходиться. І в наступній кімнатці там тільки дві картини невеличкі. Вон виглядає одна і там збоку ще одна. Ми будемо гуляти по парку. І тут оранжерея. Вон, я так зрозумів, стекляна така будівля, вона там знаходиться. Доглянутий парк, тут з картина галерея і сам палац за деревами. Ось така тут клумба, можна сказати, квітник. Якщо українською, якщо я неправильно сказав, то можете мене поправити. Так гарно розрекламували оранжерею, але бачите, там буквально чуть-чуть більше заохочують до ресторану, до кафешки, не до ресторана, а тут можна тільки каву з тортиком попити, і в такому тіньку знаходяться столики. Під деревом, ну, гарно, гарно місце. Ну, кава трохи дороговато.
Але бачите, які столики так між туями. І бачите, тут знаходиться палац, а через дорогу такий є з червоної цегли. Це знаходилась фабрика. Там зараз проживають люди, постараюсь просто хоча б прогулятись. Багато разів був в Лодзі, але більше так в центральній частині. Але бачу, що в Лодзі також багато чого цікавого. Тут, по-моєму, тільки офіційно таких 13 цікавих музеїв. Але мені захотілося в палац. І зараз походжу по фабриці. Тут зараз знаходиться, просто проживають люди. А колись тут робили одяг, фабрика текстилю була. Тут відреставровано, але багато будинків ще закинутих. Так що колись це була фабрика Шайблера. А зараз тут проживають люди. На віддаленні би гарно було б зняти. Тут знаходиться кілька ресторанчиків, магазин. Але думаю, що можна так трошечки тут пройтися. І покажу трошки на віддалення, як виглядає. Бачите, колись була фабрика, зараз такий елітний, мабуть, вважається район. Кілька старих будинків маленьких. Там добудовано вже під стиль фабрики. І ось така сама фабрика. Бачите, а навпроти також будівлі фабрики. Але бачите, там все закинуто і нічого не реставровано. Ось такий ще будинок. Зараз тут ще один навпроти знаходиться музей. Щось про млин. Зараз дійду і буду показувати. А зараз буду направлятись в пальмарню, в ботанічний сад, там, де знаходяться, ростуть пальми. І отак виглядає фабрика через дорогу. Якось роз'їздились тут машини. Бачите, тут проживають люди, але це, я так зрозумів, колись все відносилось все до фабрики.
Скільки я їздив раз до Лодзя, і тоді я такої краси не бачив і, по-перше, тим не цікавився. Але бачите, наскільки все гарно зробили. Музей тут знаходиться Ксенжи Млин. Переводити не буду, бо якось може не дуже получитись. Тут проживають люди. Бачите, такі стара така дільниця. І дуже гарно. Зараз зайду так в дворик, подивлюся, як виглядає. І також покажу. Ну, це все була територія заводу. Бачите, одноповерхові, якісь склади, щось переховали, якісь знаряддя, на склади, щоб переховувати одежу. Ось багато різного всього тут знаходиться. І з другого боку покажу. Я б не хотів би такому жити. По-перше, тут дуже багато людей ходить. Мені такі подобаються більш спокійніші маленькі містечка. Пальмова оранжерея ботанічного саду знаходиться в парку Жродліська 1. Тут також такий квітник і тут кафешка знаходиться, там невеличке озерце і така парку, невеличкий парк, але можна і погуляти. І нам ось за ці дерева, і там уже буде пальмова оранжерея. Отак виглядає. Тут кафешка є. Зверніть увагу, працює тільки в п'ятницю та в суботу. Так на інтернеті пише, що тільки працює два рази на тиждень. І ось так виглядає. Білет коштує 16 злотих з людини. Ні, як оказується, то не працює тільки по понеділках, але краще взнавати завчасно. Не знаю, чи велике, але варто відвідати. Ось виставка бабочок.
Тут можна покормити рибок, але тут висока вологість. Дуже жарко, душно. Тут всього-навсього два приміщення, але хоча б так можна подивитись. І тут невеличкі акваріуми є. Ось такі тут три невеличкі акваріуми. І це другий. І тут також є китайські коропи. Бачите, такі великі. І треба зараз до них дійти. Тут ще третє приміщення, тут виставка метеликів. Тут дуже волого. Тут можна подивитись, зараз покажу, як вони літають. І зараз експонати буду показувати. І ось така виставка метеликів. Така кімнатка, де рослини з сухого клімату. Більше такі кактуси, там де мало-мало води. Зараз прийду, покажу ще. Що сьогодні якось дуже парить. Ось такі пальми ростуть. Невеличке, але цікаво, варто уваги. Трошки багатовато людей. До коропів взагалі не підійти, там постійно хтось крутиться. Але це недалеко центру, так що як будете в центральній частині, то обов'язково сюди прийдіть. І он росте бамбук. Переходимо на початок. І зараз буду показувати черепашок. Ось в такому невеличкому ставку живуть черепашки. То, я так зрозумів, 4, то як пам'ятник, а тут їх, ну, з десяток точно. Стараюся ближче показати.
Ось такі маленькі черепашки плавають. Ось таке мандаринове дерево. А тут і лимони ростуть. Ще зелені, але вже дозрівають. Тут теж якісь плоди, але не видно які. Ну і прийшли ми на початок, зараз треба виходити. Покажу ще пальми. Варто уваги, варто прийти, подивитись. Все просто чудово. І недорого, 16 злотих за людину. І тут є магазин, можна купити рослини. Ось такі цікаві невеличкі кактуси. Вернулись ми, тут я сьогодні буду бігати. Зараз бігають діти. А я ще піду погуляю по місту, хочу показати місто. І потім в 6:30 також буду бігати. Прийшли ми на центральний музей текстилю, але вхід платний, у нас трошки мало часу, то що підійдемо, мабуть, на центральну вулицю П'ятковська, бо залишилось буквально кілька годин, щоб встигнути все, хоча б частину міста показати. Тут виходить, знаходиться центральний музей текстилю та біла фабрика. Вхід там недорого, десь в районі 20 злотих. Кому цікаво, як робилася тканина, то можете прийти і подивитись. Приїхали ми на стару фабрику, і тут зараз збудована мануфактура. Ми не були тут 7 років. Бачите, приїхали якісь ще карузелі, і тут дуже багато людей. Якось вихідний день і ну, дуже багато якось. А колись тут була текстильна фабрика.
Тут на території є багато шоу, є кінотеатр, є фітнес-зал, є боулінг, і є розваги, ресторани і багато різних магазинів з одежею. Для дітей ось машинки, можна покататися по колу. Я думаю, може, в музей сходити текстилю. Зараз спробую знайти. І, до речі, хочу показати, тут натягнутий трос, і можна проїхати з одного кінця на іншу сторону, з одного боку на іншу. Це не безкоштовно, але можна. Воно дитина поїхала. Невеличкий фонтанчик. І видно тут щось, якісь змагання на піску будуть. Ну і далі, як кожен торговий центр, різні магазини. Такий якийсь шкільний автобус. Написано Happy Bus. Щасливий автобус. Це виходить перероблений автобус, там діти можуть гратися. Бачите, там на криші стоять діти і ждуть, поки відцепляться, що перед цим поїхали. Зараз погуляю трохи і будемо йти на центральну вулицю, бо треба повертатися. Бо найпізніше о 6 годині, то треба вже бути на старті. Чесно кажучи, людей дуже багато. Але так прийти, побавитись з дітьми, просто відпочити, посидіти в кафешки. Ну, то є тут що поробити. Ну і покажу це місце, де всі люблять фотографуватися. Великий напис «Мануфактура». То тут багато хто фотографується. Ще раз покажу, як воно виглядає. Бачите, проти сонця знімаю, сонцем за хмарами, то трошки темніє екран. І черга за пончиками.
Хочу показати таку цікаву трамвайну зупинку. Зараз чуть-чуть покажу головну вулицю П'ятковська, але багато не покажу, тому що на цілій вулиці якісь концерти. Буде дуже сильна музика. Зараз трошечки пройдемося і покажу головну вулицю. І трохи маловато часу залишилось. Оце я, виходить, зайшов з іншого боку П'ятковської, ми під'їхали на трамваю, трохи підганяє час. А з другої сторони я хотів повністю пройтися, так десь 3 кілометри. Але там виступають діджеї і дуже-дуже багато людей. І сильно громка вулиця, музика. Бачите, якось дуже багато людей. Я не буду повертати в зворотньому напрямку, бо ще з півгодини треба йти до старту. Бачите, я так думаю, всі йдуть на концерт. Там, до речі, не один концерт, а 3-4 цих концерта. Я зараз покажу такий незвичайний пам'ятник єдинорогу. Ось так він виглядає. Біля центральної вулиці. Отак виходить, трошки не розрахував свій час. Тут вже треба розминатись, бо буквально через 40 хвилин починається забіг. Сподіваюсь, відео сподобалось на початку принаймні. І на наступному тижні спеціально треба приїхати дозняти. Хочу на наступному тижні поїхати в зоопарк, океанаріум і по центральній вулиці прогулятись, показати, як вона виглядає. Так що всім пока, до наступних відео.